Кундиловський Вадим, командир відділення, молодший сержант, піхота.
Початок повномасштабного вторгнення.
Я був в Польщі. Я був в Польщі і говорив, що давайте всі їдьте до мене в Польщу і так далі. Мені всі говорили, що ні, та яке не буде війни, все нормально, це день-два і все кінчиться. Просто провокація. І двадцять четвертого числа я знаю, що війна почалась, двадцять п'ятого я вже в Львові на автовокзалі і їду в Хмельницький. І там місяць, плюс-мінус, я з своїм найкращим другом бігаю по воєнкоматах, нас нікуди не беруть, тому що черги сумасшедші. Але якось ми пролізли і пішли воювати все-таки. І двадцять першого квітня вже навчені поїхали на передову. Спочатку, е, спочатку я думав, що війна буде недовгою. Ну, і було враження, що заберуть ще більше територій просто і якось домовляться і так далі. Але потім, коли я побачив, як наші хлопці їм насувають, <laughs> так можна говорити? <laughs> Да, е, то я зрозумів, що це надовго і має перспективу перемоги. І, в принципі, воно так і стається зараз. З кожним днем все більше, більше, більше. І потихеньку ми до того йдемо.
Як вас змінила війна?
Війна, вона міняє дуже сильно в моральному плані. Ти стаєш дуже емоційний і ти стаєш віддалений від общества, від, від людей, скажімо так. Ти стаєш віддалений, агресія появляється, незрозумілість, непонятність. Нічого хорошого в тому немає. Один плюс, тільки коли ти далеко, ти сумно починаєш цінувати те, що ти раніше не мав. Це дуже великий плюс. А так, в війні немає нічого хорошого.
Чи усі мають йти захищати країну?
Не всі, але моя дружина каже, всі поголовно. Е, ні, не всі, того що хтось має бути тут. Обов'язково. Є, як кажуть, і економічні ці фронти, і так далі. Хтось має працювати, хтось має бути тут і на захисті, і так само нам треба мінятися, нам треба ротації, і коли хтось морально до того дойде, він, якщо захоче, він піде нас поміняє. На даний момент я вважаю, що вистачає людей на фронті для того, щоб ми могли воювати.
Що найважче у вашій роботі?
Я командир відділення, і моя основна обов'язаність, скажімо так, це зберегти людям життя. Ми, ми заходимо з відділенням на позиції, і я вирішую, хто що робить, як це має бути, приймаю якісь важливі рішення, від яких залежить, від мого рішення залежить життя людей, їхня доля. І я не можу собі дозволити того, щоб хтось просто взяв і зробив щось не так. Тобто я маю продумати все повністю, від будь-який наступ, штурми і так далі, все на моїх плечах. Я маю думати, я маю казати людям всі команди, які вони мають робити, і я маю дивитися за ними завжди. Не можна показувати людям, що ти боїшся, а страшно капець. <laughs> Страшно дуже сильно, у мене там бували ноги там так трусилися, мороз не такий на вулиці, як мої ноги трусяться. Да? Але не показуєш ти цього людям і пробуєш їх якось морально підтримати, пробуєш давати команди в тій суєті і якось з цим стараєшся справитися.
Відповідальність за побратимів.
Це був тяжкий шлях, я до цього довго звикав. Я не військовий ізначально, я не військовий був. Я прийняв рішення піти на війну, як і багато хлопців, і <clears throat> я довго вчився. Декілька місяців я звикав, як це бути командиром, як це командувати людьми. І коли ти стоїш на посаді вищій трошки, ти починаєш по-іншому дивитися на речі, які відбуваються взагалі, і починаєш щось вчити. Тобто, якісь там прочитав книжку, YouTube, клас, One Love, там є все, що треба. Ти дивишся якісь стратегії, пробуєш їх розробляти. Потім це пробуєш вживу. Да, це небезпечно, але іншого виходу немає. Бо так як навчання там, ну, на фронті воно хромає, і ти вчишся все по факту. І це дуже тяжко. Дуже тяжко відповідати за чужі життя. Ну, вони не так чужі, вони це вже за скільки років це твої хлопці, твої брати твої. Ти з ними в одному окопі спиш, в одному спальному мішку. Таке теж буває. Але, ну, тяжко, тяжко. І якщо щось, не дай Бог, стається, там, не дай Бог, когось поранило чи вбило, ти просто себе з'їдаєш зсередини максимально.
Як боролись з емоційним станом?
В мене є свій особистий психолог, це моя дружина. І я до неї так от дзвоню, буває після наряду, там чотири сутки ми побули на нулі. Я приходжу і кажу, я тобі буду жалітися. І вона сміється в трубку, це вже просто жінка сміється в трубку, а не плаче, як буває іноді, бо вона переживає, її можна зрозуміти. Вона сміється, і вона мене слухає, я буває, їй можу годину просто розказувати, як мене все задолбало, і як я там втомився і так далі. А вона просто каже, ти, ти молодець, в тебе все вийде, все хорошо, головне, що ти от вернувся, хлопці твої цілі, все добре, я тебе чекаю, вдома все буде хорошо. Е, так само з хлопцями. Слухайте, елементарно поїхати, відпроситись в командування, там, поїхати на каву раз в тиждень, просто попити хорошої кави, не оце то от три в одному, а просто нормальної кави попити, воно дуже сильно розслабляє. Це, це відчуття таке неймовірне, ніби ти її не пив рік тої кави. Ну, воно, ти відволікаєшся, ти бачиш людей без форми, бо якщо десь їдеш далі від фронту, там вже є люди. І воно дико, але воно дуже приємно. Бо такі моменти відволікають тебе.
Які зараз найбільші проблеми на війні?
Ой, <laughs> проблем багато. Якщо чесно, за що не візьмись, скрізь є до чого прицепитись. Від е, навчання людей до боєприпасів. Скрізь є проблеми, вони вирішуються всі поступово. Тобто, як держава може, так вона вирішує ці питання. Але мені здається, що ці питання до кінця все не будуть вирішені. Ну, як не крути, того що завжди є якісь нові люди, яких треба постійно вчити, постійно ті снаряди кінчаються. Ти не можеш це, на це ніяк вплинути. Тому що скільки ти не говори, як є хлопці, які кажуть, там, нам не вистачає снарядів, нам не хватає. Ну, як їх немає, то їх тобі й не дадуть. Це, це проблема. Да, боєприпаси, моральний стан хлопців, це, це взагалі окрема тема, того, що хлопців тримають, буває, по шість-вісім місяців на нулі, вони морально істощені, просто вщент. І це велика проблема. Їх треба міняти, а їх не міняють.
Ваші поради щойно мобілізованим.
Вчіться копати, хлопці. <laughs> Лопата – це найкращий друг. Чесно, от я як піхота, ти приходиш на позиції, ти ставиш людей, які будуть дивитися, щоб нічого не сталося, а всі остальні просто копають так, що в тебе аж шапка злітає з голови, тому що треба бігом викопати собі ямку. Звучить, звісно, так собі. Ну, викопати окопчик, в якому ти зможеш вести бій, в якому ти зможеш сховатися від якихось там прильотів і ворожої піхоти і так далі. Е, да, лопата – це лучший друг. Е, спорт обов'язково. Ті, хто ще поки що не пішли на війну, ті, хто планують йти, обов'язково. Фізичні навантаження там максимально тяжкі, того що коли на тобі сорок кілограм амуніції, повзати, пригати, бігати, це все там, все в комплексі. Кросфіт, дай Боже. Так що прийдеться фізичну форму тримати свою в порядку.
Бій, який запам'ятався найбільше.
Це перша зустріч. Перша зустріч з цими собаками. Це було двадцять п'яте грудня того року. Ми стояли з товаришем в окопчику, і була шоста вечора. І просто хтось почав стріляти перед нами. І так ми їх і спалили, в принципі. Вони почали стріляти, і товариш каже, відстрілюємося. Я кажу, так я не бачу по кому. А в шість часов вечора вже не видно нічого. І він каже, щас подивлюсь. І він дивиться в тепловізор і такий, йо, каже, і на нас, каже, йдуть. Ну і ми починаємо стріляти, я пам'ятаю, це ну, дуже страшно, дуже страшно, тому що я ще раніше з цим не стикався, я їх бачив живих, типу, ну ми просто направляли артилерію, то вона їх розматувала, а це вже двадцять метрів від тебе, то, то вже приходиться самому. Е, і я починаю стріляти, він, мене, він так дивиться в тепловізор, а я стріляю просто в темноту. І він мене поправляє та каже: лівіше, я лівіше, він лівіше, я лівіше. Ти не каже, ти по них стріляєш. І я отак от не поправляю, я не можу по них попасти. І от чотири години ми з ними перестрілювалися. Це було дуже, дуже страшно, але по ітогу це зараз така весела історія, виходить, то що ми вийшли з, з того ситуації переможцями, їх було дев'ять чоловік, нас було двоє, які ну, стріляли, тобто нас було взагалі більше, але хлопці були на підстраховці. Ми двоє справилися з цим за чотири години. Ми відбилися.
Чи є забобони у військових?
Я взагалі не забобонний. Я не забобонний, ніколи на це не ведуся, але хлопці мої забобонні. Але все одно для себе я виніс декілька таких е, приклад, знаєте, це не можна казати останній. У військових є тільки крайній. Та, тобто, крайній раз, немає такого, як останнє слово. Е, не прощаються військові. Тож ми завжди побачимося, все, давай, до завтра, але ніколи ніхто не прощається, не можна прощатися. І хлопці носять оберіги. Багато хлопців носять оберіги, чи то від дітей, чи то волонтери прислали, там, чи дружина зробила, браслетики, чи щось під груддю. Завжди щось є в хлопців, що їх типу оберігає. Кожен вірить по-своєму, і якщо їм це допомагає, ну, хай буде так.
Якою буде Україна після перемоги?
Це дуже тяжке питання, якщо чесно, якою буде країна після перемоги. В перспективі, в перспективі це топ європейська країна має бути. Але до того буде багато років тяжких, тяжкої праці. Це розмінування територій, це психічно-моральний стан людей. І повернуться багато військових, які бачили війну і яким буде важко адаптуватися в суспільстві. Розмінування буде, будуть військові з порушеною психікою, громадянські люди, які також постраждали, які втратили і своїх же військових, які втратили своїх рідних від обстрілів. Відбудова. Поки відбудується країна, поки все розмінується, то це буде тяжкий не один рік, це буде п'ять-десять років. І тоді ми в перспективі будемо великою країною, скажімо так. Ми є великою нацією, але країна мусить відбудуватися.